Ми вважаємо, що на сьогодні ймовірності і високого ризику такого немає. Вони можуть піти з Білорусі, але це складно. По-перше, складно затягнути білоруських воїнів до себе, в їх склад, об'єднати їх, тому що білоруси, в принципі, ми розуміємо, не хочуть воювати проти України, не хоче переважна більшість суспільства. Ми маємо цифри аналітичні 80%, тому дуже складно отримати підтримку в Білорусі цього процесу, і тому їм буде складно їх затягнути. Але вони будуть це робити безумовно. Що я можу сказати? Це буде велика помилка Білорусі, велика історична помилка, тому що одна справа, коли з їх територій, з деяких аеропортів летить авіація або летіли ракети, території, які вони не контролювали, вони були під контролем Росії. Це одна справа. А інша справа, якщо ти свідомо йдеш в наступ і доєднуєшся до російських терористів. Ти в цей момент стаєш терористом. Терористом. І таким самим історично робиш Білорусь частиною терористичного режиму Путіна і цієї загарбницької війни. І одночасно ти станеш суб'єктом майбутнього програшу, суду, трибуналу, відшкодування за все те, що Росія вже наробила і, на жаль, продовжує робити. Тому це буде велика, велика помилка. Ми вважаємо, що сил у них недостатньо. І всі, хто прийдуть на нашу землю, точно не повернуться. Ось це. І це не залякування, я говорю, як воно є. Ми захищаємо себе. Ми ні на кого не наступаємо, ми захищаємо себе.